В Україні все частіше використовують альтернативні технології опалення, особливо у комунальному господарстві та на підприємствах. Старі газові котельні починають переобладнувати, там встановлюють нові котли. Вони працюють на відходах деревини, соняшнику, на торфі, вугіллі та на звичайних дровах. Такі котли називають твердопаливними, а джерела енергії – відновлювальними. Переобладнання економічно виправдане. Порівняйте самі. 1000 кубометрів газу за калорійністю прирівнюється до 2 тонн паливних пелет. За газ доведеться заплатити 4700 гривень, за пелети – 2400. Вигода очевидна. Котел потужністю 500 кВт обслуговує 7 комунальних будівель. Дитячий садок, багатоповерховий будинок, гуртожиток, а також сільраду, школу та лікарню. Його потужності вистачає, щоб обігрівати 5000 квадратних метрів житла. Керує процесом автоматика. Вона змінює потужність агрегату залежно від температури за вікном. Розумне тепло. Виготовляють твердопаливні котли з чавуну або сталі. Останні швидше нагріваються та стійкіші до коливань температури. Наша розповідь саме про сталевий агрегат. Перший етап роботи – проєктування. У конструкторському бюро вираховують три важливі складові – гідравлічну, теплову та аеродинамічну. Остання визначає температуру викидів димових газів. Від цього етапу залежить коефіцієнт корисної дії котла. У проект закладають необхідну ширину і довжину каналів, визначають місця під вентилятори, розташовують троє дверцят. Верхні для подачі палива, середні – топка, нижні – вибір золи. Котел на 500 кВт у висоту буде 2 метри 45 сантиметрів, у ширину 1,5 метри. Згідно з проведеними розрахунками, розробляють викройки деталей із листового металу та програми для верстатів ЧПУ. На верстат автоматичної плазмової різки подається лист сталі товщиною 6 мм. Відповідно до програми вирізають деталі. Такий міцний метал забезпечує корозійну стійкість котла. Термін його роботи становить близько 15 років. А якщо при цьому використовувати хімічно очищену воду, то й довше. Машина працює точно і швидко. Плазмовий різак викроює деталі для всіх складових агрегату, а також для бункера, де зберігатиметься паливо. Ще на одному верстаті, який називають прес-ножицями, вирізають анкерні шпильки. Це невеличкі шматочки металу довжиною 13 см.
Анкери утримують проміжок між різними елементами котла. Це не дасть йому вибухнути у разі коливань тиску. Цими ж потужними ножицями ріжуть і труби, які бувають різних діаметрів – від 48 до 89 мм. Вони потрібні для циркуляції води та виведення вихлопних газів. Не всі частини нашого опалювального приладу пласкі. Надавати металевим деталям потрібної форми – завдання ще одного напівавтомата. Машина притискає сталь будь-якої товщини із зусиллям 100 тонн і вигинає її під потрібним кутом. З потужних металевих балок збирають нижню раму. Її ще називають лижами. Вона має витримати вагу котла з паливом і водою. На токарному верстаті виточують елементи для встановлення патрубків із дюймовою різьбою. Роблять також деталі для запобіжників. Вони оберігають котел від перегріву. Тут виготовляють і шнеки. Це вали, які встановлюють в автоматизовані системи подачі палива. Коли всі деталі готові, починається монтаж. Зварювальник отримує металеві деталі та збирає їх докупи. Починають із камери згоряння або топки. Зварюють усі деталі. На виході маємо ось таку важку конструкцію. Щоб її перемістити, уже потрібен кран. На черзі конвектор. Зварені докупи труби зі скошеними кінцями, наче сопла. По них вода буде циркулювати і поступово нагріватися. Потім топку та конвектор з'єднують. Необхідні зазори між цими частинами утримують анкерні шпильки. Нагадаємо, що зазори гарантують безпеку котла за умов температурних коливань. Далі наварюють димохід, стінки зовнішньої частини та верхній майданчик. Він має люки, на які навішують кришки. Останній етап – оздоблення. Зовнішній кожух вкритий спеціальною фарбою. Вона має витримати всі навантаження протягом терміну служби агрегату. Кожух монтують на котел. Тепер він готовий до пусконалагоджувальних робіт. Їх проведуть безпосередньо на місці, де наш обігрівальний агрегат буде працювати. Пофарбований бункер для палива відвантажать разом із ним. Наш котел має ще одну цікаву деталь. Її називають колосникова решітка. Зроблена з чавуну, витримує температуру до 1000 градусів. У разі відсутності пелет решітку встановлюють у топку. Тепер для опалення можна буде використовувати дрова чи торф. Погодьтеся, доступна сировина, невисока вартість експлуатації та повна автономність роботи робить твердопаливні котли дуже привабливими. До того ж, такий агрегат не потребує складного ремонту. А якщо правильно ним користуватися, то може прослужити усі 20 років.